У Чернігові стартував опалювальний сезон. З 15 жовтня розпочато подачу теплоносіїв до закладів соціальної інфраструктури. Це передусім освітні та медичні установи. Від завтра, 16 жовтня, тепло поступово з'являтиметься в оселях чернігівців. У місті близько 1300 багатоповерхівок, а тому, щоби охопити таку кількість і запустити опалення, знадобиться приблизно тиждень.
Не потрібно вже з завтрашнього дня з обіду телефонувати на аварійну службу і робити заявку про те, що тепла немає. Всі заявки ми будемо приймати з наступного тижня, щоб вже наводити лад саме з процесом стравлювання повітря.
У разі виникнення проблеми з подачею тепла чернігівці можуть звернутися за номерами аварійних служб, які вказані на платіжках. На всіх будинках встановлені лічильники тепла. Мешканці сплачуватимуть лише за ту кількість теплової енергії, яку вони фактично споживатимуть. Місто ж готується до будь-яких сценаріїв, пов'язаних з обстрілами та відключеннями світла. Упродовж року велася підготовка всього комплексу теплогенерації до опалювального сезону. Також на деяких ділянках триває встановлення когенераційних установок, які Чернігову надали партнери. Усі ж елементи, які беруть участь у постачанні теплової енергії, забезпечать резервним джерелом живлення. Зроблено із запаси палива.
В зоні обслуговування облтеплокомуненерго всі об'єкти генерації теплоенергії, тобто котельні, оснащеними засобами резервного живлення електричної енергії, тобто генераторами. Всі ЦТП вже оснащені. В зоні Чернігівський ТЕЦ на сьогоднішній день встановлено 40 генераторів. До кінця тижня ми плануємо встановити ще 10 генераторів і на наступний тиждень ще 9 генераторів.
На сьогодні частина котелень та теплових пунктів підключена до двох ліній електропередач. Олександр Ломако звернувся до енергетиків із проханням на випадок блекаутів не відключати одну із ліній. Адже взимку це передусім безпекові питання. Через тривалу відсутність тепла в подальшому є загроза розмороження всієї системи опалення.
Ми розуміємо, що тут дуже багато може бути форс-мажорів, і зараз прогнозувати важко, але ще раз я зафіксую, якщо ви будете складати графіки і будете на них впливати, то, будь ласка, зробіть все від вас залежне. Якщо треба щось від нас, то ви говоріть заздалегідь, щоб дві лінії, на які підключена котельня, одночасно не були відключені, якщо така можливість буде.
Ці питання враховувались, тобто одна із ліній, вона залишалась або були розкинуті по чергах, тобто щоб вони не співпадали, або підключались до ліній, до яких уже, на яких знаходиться критична інфраструктура, такі як медичні заклади, наприклад, або інша інфраструктура, відключення якої не допускається взагалі.
Зокрема, у Чернігівобленерго повідомили, що зараз ситуація в енергосистемі залишається стабільною, відключень не застосовують, а прогнози на прийдешню зиму зробити поки неможливо.
Все-таки продовжуємо жити одним днем. Якщо будуть застосовуватись графіки, то Прогнозовано будуть відключення десь приблизно такі самі, як і минулої зими. Але все-таки все буде залежати від дуже великих факторів і багато цих факторів.
Нагадаємо, на одній із минулих нарад Олександр Ломако дав доручення очільнику комунального підприємства «Міськсвітло» Сергію Гарусу встановити безперебійні джерела живлення на світлофорах поблизу навчальних закладів. Наразі 21 об'єкт вже забезпечений такими пристроями. Це дасть змогу гарантувати безперебійну роботу світлофорів навіть у випадку відключення електроенергії. За словами Гаруса, усі заплановані об'єкти будуть оснащені безперебійними джерелами живлення до кінця цього місяця.